Так, хлопці, хлопці, до мене, до мене. Розбір тактики. Так, Роване, сюди. Тактика. Обговоримо тактику, Роване. Підійди. Так, гадаю, нам варто піти до Джордж Пола.
Ну так, тобто саме туди прямує коло, тож у цьому є сенс.
Мені щось не дуже подобається твій пасивно-агресивний тон.
Ну, тобто, навіщо казати очевидне?
Не думаю, що це очевидно. Це стисла тактика, яку я запропонував.
Ми вже очевидно прямували туди. Хіба ми йшли у інший бік? Ні, ми вже йшли туди. Так. І коли ми очевидно йшли саме туди, ти нас зупинив. Тобто, очевидно, що коло рухається саме туди. І очевидно, що саме туди ми вже йшли. Тож навіщо казати очевидне?
Я просто подумав, знаєш про що? Хтось має розробити тактику і розповісти команді, щоб всі знали, що робити, щоб всі були в курсі.
Але навіщо було нас зупиняти? Чому ти завжди хочеш бути лідером?
По-перше, я не вважаю себе лідером. Просто думаю, нам потрібен чіткий план, якого ми будемо дотримуватись як команда. І по-друге, я забув, що ти казав.
Знаєш що? Якщо ми вже висуваємо пропозиції, чому б нам не повернутися до військової. Чому б нам не повернутися до військової бази? Назад в глибину синьої зони. Може, повернемось?
Хлопці, ви обіцяли, що ви більше. Рорі, стули свою пельку! Добре. Добре. Наче з дитиною розмовляю. Ні, це безглузда ідея, Роване.
Це справді безглузда ідея, бо єдине очевидне місце, куди нам варто йти, саме те, до якого ми прямували, так?
Що ти хочеш від мене почути?
Що я хочу від тебе почути? Чесно, нічого. Більшість часу, серйозно, взагалі нічого. Я хочу, щоб ти замовк.
Ого, он як. Він сказав це. Ось чого він хоче.
Я взагалі-то постійно це кажу. Пам'ятаєш, як ти постійно щось кажеш, а я такий байдуже. Таким чином я тобі натякав.
Ого. Ого, нічого собі.
Ну, я особисто не проти, якщо ти ніколи більше не говоритимеш.
Ми в синій зоні, це твоя провина. Ми в синій зоні.
Взагалі-то знаєш, ми почали розмовляти, бо ти нас зупинив.
Насолоджуюся грою. Так, дуже весело. Ага. А тобі подобається виставляти мене бовдуром?
Безумовно, і ще, коли побачиш ворога, намагайся опустити їх здоров'я до нуля, а своє намагайся тримати на рівні.
Ти намагаєшся мене осоромити, так? Намагаєшся. Роване, я не вперше граю в pubg.
Але схоже, що ти вперше береш на себе обов'язки лідера, чи не так? Добре, спочатку.